Ти просто дивишся. Звичайний фіолетовий хлопець, і найгручніший на додаток. Не слухайте це. Його думка до дупи. Подивіться на його думку. Чи можливо так подумати через дві тисячі двадцять п'ятого року? Інквізитори блогу театрально обурені. Але якщо ви слухаєте підтекст їхніх слів, насправді вони транслювали мою думку, єдиний справжній. І я заслуговую на вашу увагу. Перейдіть на мій канал. Це вже не критика, панове, а боротьба за ваші погляди під маскою боротьби за справедливість. Стій. Просто зупиніться на мить. Чи не здається підозрілим, що кількість каналів, що спеціалізуються на експозиції, зростає експоненціально? І їх цілі завжди обираються відповідно до того ж принципу популярності та відсутності можливості ефективно захищати себе. Давайте підготуємо це явище, знищуючи його на компонентах елементів, але спочатку почнемо мало. Провівши десятки годин, аналізуючи відео на популярних експозиціях, я розкрив схему. Бездоганна візуальна серія, професійна установка, перетворення драми до секунди. Але це бездоганна технічна оболонка. Часто приховує дивовижну порожнечу змісту. Тут я пропоную вам невеликий експеримент. Під час перегляду наступного откровення подумки перекладають весь пафос автора на просту мову. Ви будете здивовані, але повідомлення зазвичай зводиться до примітивного. Цей блогер – ідіот, і я геній. Так, так, підпишіться на мене, ха-ха. Не помічаєте цього? Дивовижний. Зрештою, цей посол буквально кричить між рядками, хоча він майстерно маскується за науковими термінами та ефективними візуальними переходами. Прямо, більшість цих откровень – це чистий вміст ажіотажу. Це важливо, це вміст ажіотажу, а не лише вода. Вода буде скрізь, і це навіть нормально. Але зазвичай я називаю це явище сучасною формою цифрової пропаганди. Хвилина інформації. Пропаганда – це коли хтось намагається вбити вас, подумайте певним чином корисним для нього. Вони розповідають емоційні історії, демонструють яскраві фотографії або постійно повторюють однакові слова. Так що ви вважаєте, що їхня точка зору є єдиною правильною. Простими словами, це як реклама, але не товари, а ідеї. Наприклад, якщо ви виглядаєте сто разів, що араби не сидять на онліфанах. Ви можете почати вірити в це, навіть якщо це неправда. Хоча не сидіти в інтернеті, у мене навіть є двоє друзів. Головне, пропаганда грає на емоції, а не покладається на факти та логіку. Ну, не для рабів точно.
Дозвольте сказати, скажуть захисники. Вони також дають скріншоти, цитати та хороші докази. Так. Будемо чесними, я детально проаналізував десятки таких відео, і в більшості випадків база доказів надзвичайно слабка. Що саме обвинувачена така жахлива? Ось питання, на що? Якби ми говорили про реальні злочини, то так, але часто злочин полягає лише у висловленні думки, яка відрізняється від думки решера. Мені подобається експозиція, все, настав час робити відос. Сучасна експозиція – це абсурдний цифровий театр. Бездоганна режисура, драматичні музичні акценти, професійний темп-ритм. Але якщо мова йде про фактичне обґрунтування звинувачень, це зазвичай зводиться до суб'єктивних оцінок. За типом, його думка неправильна, він погано розбирається в цій темі або він поводився недостойним. За допомогою цих критеріїв правильності, компетентності та переваг встановлюється сам експозиція. Але, але, є корисні викриття, вони заперечують мені проти. Наприклад, про шахрайські схеми або про небезпечні запуски Майнкрафт, або про деякі програми. Хто має який вміст? Я абсолютно згоден. Але реальні розслідування є важливими та необхідними. Проблема полягає в тому, що багато сьогоднішніх експертів, якщо ми їх так називаємо, це самостійні, які поверхово вивчали тему, надає себе, оскільки професіонали уявляють себе людині, який прочитав пару статей про медицину і тепер видає себе за хірурга. Коли я прочитав пару книг, я випадково розрізав своє серце до друга і вставив його замість нерву. Головне, що він живий. Якщо вам потрібна допомога, зателефонуйте. Багато експертів з технічних чи юридичних питань виглядають приблизно однаково, їм не вистачає глибокого розуміння теми. Але це не заважає їм судити про інших. На моєму каналі, до речі, є два видосики, які повністю перевіряються. Але зазвичай багато експозицій вставляються рекламою. Але у мене немає реклами, ви можете повністю проаналізувати. Якщо ви знайдете рекламу, принаймні вказуєте на код часу. Подумати над цим, що ти дурень чи ні. Вибачте, багато людей писали, що я рекламую, але ніхто не пише питання про те, що саме я рекламую. Коротше кажучи, дебіли закінчилися. Критикуйте моє відео. Не згодні з моєю думкою. Це має бути вашим правом. Але ви повинні визнати, принаймні, не приховуючи свого характеру та намірів. Я не намагаюся здатися білим і пухнастим, щоб вам подобатися. Я просто ділюсь своїми думками, навіть якщо вони суперечать популярній тенденції. Є стара мудрість. Ширша і привітна посмішка незнайомця на першій зустрічі. Чим уважніше слід уважно придивитися до його реальних намірів. Більшість експозицій починають свої відео із зображенням винищувача для справедливості та захисника дітей.
Але варто подумати, чи ці благородні маски-маски – це набагато більш прозаїчні мотиви.
Чи ні? І, до речі, втомився від того, щоб за ним слідувати. Не проблема. Для вас я підготував спеціальне рішення. Мобільна конфіденційність.
Муни ві пі ен. Повністю безкоштовно, багато серверів у всьому світі та повна анонімність.
Вони просто не збирають журнали, вони це потребують.
І він ідеально підходить для Android та iPhone. І найпростіший у використанні.
Ви просто дивитесь на одну рекламу, і це все. Будь ласка, використовуйте будь-який сервер. Тобто, ви можете бути у Франції, Німеччині, Гонконгу, у Китаї. Я не знаю, які сервери є, але якщо чесно, вони дуже круті.
Однак питання.
А що, якщо я за комп'ютером?
MooniVPN недоступний для комп'ютерів. Не проблема.
Для цього для вас підходить Hide Expert V P N.
Спеціальний захист.
Він працює на будь-яких пристроях.
Android, iPhone, висока швидкість до одного гігабіту в секунду.
Phone, Windows, macOS, Chrome. Побудований в AdBlock. І найголовніше, чотири протоколи безпеки.
Ну, чорт, йому платять.
Ну, ви можете використовувати безкоштовний, звичайно, варіант.
Але я хочу швидкість, чи не так? Але для вас є хороша новина.
Я вкрав пару рекламних кодів на Hide Expert V P N. І яка особливість цих рекламних кодів? Ну, вони дають премію доступу до тижня.
Тільки тут проблема. Він обмежений з точки зору кількості.
Отже, перейдіть за посиланням в описі, завантажте Expert Hide, ну, якщо він вам так потрібен. Або ви можете завантажити MooniVPN. Однак, якщо ті, хто завантажить Hide Expert V P N, можуть взяти один рекламний кодій.
Тож поспішайте, ще не пізно.
Серйозно, чорт, поспішайте, а тепер араби будуть бігати, і ви вкрадете вас.
Можливо, можливо, це буде звучати для суперечливого, але багато розробників насправді зазіхають на фундаментальний закон людини – свобода вираження поглядів.
Си. Вони транслюють публікацію.
Ця людина не має права висловлювати публічно, тому що я вважаю його погляди неправильними.
Він перейменований. Гаразд, Мармелад, тут.
Так, можливо, він помилився в своїх оцінках, можливо, його позиція з деяких питань є суперечливою, але це нікого не зґвалтував.
Він злочин. Він спробував мене, але це не вийшло. Коротше кажучи, він привернув мене до ліжка. Це довга історія, я не скажу тобі краще. Це, мабуть, вам не сто відсотків.
Цікаво. Але він має повне право на власну думку, навіть якщо це суперечить мейнстріму. Можливо, у деяких ситуаціях він компрометував зі своїми принципами, але хто з нас цього не зробив? Ті самі експозиції, які сьогодні атакують багатьох блогерів з праведним гнівом, завтра вони самі можуть бути на своєму місці.
Я взагалі не претендую на бездоганність, і загалом моя установка не дуже крута, як багато хто.
Я просто ел же бе те секси.
Інструктор від НАТО.
Давайте просто проведемо невеликий експеримент. Проаналізуйте закінчення будь-якого, знову ж таки, будь-якого відкритого відео.
Що ви там знайдете?
Правильно. Заклик підписатися на канал автора, включити сповіщення, як,
виступаючи безпосередньо і без звинувачень, під маскою боротьби за справедливість, прихована банальна стратегія заманювання аудиторії.
Хоча такий вміст генерує погляди та приваблює абонентів, він процвітає. Це не змова, а проста економіка уваги. Єдине, що може залишити такий потік, це природне насичення аудиторії з тим самим типом. Рано чи пізно аудиторія втомиться від нескінченних викриттів і потребує чогось більш істотного. Примітно, що більшість експозицій мають дивовижну універсальність.
Сьогодні вони є експертами з програмування, завтра монетизацію вмісту, на наступний завтра є юридичні тонкощі авторських прав або навіть там.
У той же час вони ретельно приходять недоліки власного змісту, піддаючи себе бездоганному моральному авторитету. Існує золоте правило споживання ЗМІ. Якщо блогер позиціонує себе як абсолютно чесний і кришталевий чистий, увімкніть скептиз до максимуму. Найчастіше таке самопрезентація приховує набагато складнішу та неоднозначну реальність. Коли багато блогерів потрапляють до пам'яток експозиції, він дуже популярний, і такі втратили популярність, цілком гра. Приклад – Виза або Влад Супер.
Я знаю, що ти зараз чув вершину.
Але повірте, YouTube може побоюватися мене за це.
Тому ми захищаємо себе до крайності. Механізм атаки завжди однаковий. Заяви витягуються з контексту.
Він трактується в найгіршому можливих світах, і будь-яке пом'якшення обставин ігнорується.
Це не аналіз, а маніпуляція.
Кожен має право на помилки, еволюцію поглядів, неоднозначних оцінок.
Блогер – це не політик, який приймає рішення, що впливають на мільйони життів.
Він просто висловлює свою позицію з цієї теми чи інших питань. І в демократичному суспільстві це невід'ємно, навіть якщо виражена думка суперечить домінуючим ідеям. Явище откровення можна говорити нескінченно, аналізуючи психологічні, економічні та соціальні аспекти. Головне, що слід розуміти, це те, що за прекрасними словами справедливості, елементарна неповага до права інших часто прихована, праворуч від інших людей мати та висловити власну думку. Якщо завтра критикував блогер, світ не стане кращим чи справедливим, він просто стане біднішим на кілька голосів. Плюралізм, думка та різноманітність позицій є цінністю, а не загрозою.
Корінь проблеми лежить не як зміст, а в критичному дефіциті незалежного мислення серед глядачів. Багато людей вважають за краще делегувати право оцінювати наступну експозицію, а не формувати власну позицію. Видовищна установка та відточена риторика захоплюються, але вони не повинні замінювати власний аналіз. Якщо ви відмовляєтесь від звички самостійно оцінювати інформацію, ви ризикуєте стати маріонеткою в руках більш гучних і наполегливих голосів. Не дозволяйте нікому. Ні я, ні інші блогери не вирішують для вас, що правильно, а що ні. Ваше право як глядач, щоб вибрати, який вміст споживати та яку думку довіряти. Але зберігайте інтелектуальну самостійність. Якщо вам подобається певний блогер, але вони раптом починають масово критикувати його, не поспішайте приєднуватися до полювання на відьом. Зважте аргументи, оцініть докази та приймайте рішення самостійно. Вибір завжди ваш, а не для тих, хто голосно кричить про справедливість. Всім, хто спостерігав за кінцем, щира вдячність за увагу та час. Подбайте про свій розум і не піддайте маніпуляції. До зустрічі і до нових пригод. Bye-bye.